Зараз покажу, яка у нас погода. Дивіться. Сонечко, пташки співають. Дерева поки що, вони такі, вони розумні, вони <laughs> поки що не розпускаються, бояться, що щось сніг ще піде, ще все може бути тут. Ладно, подивимося. Я тільки з роботи втомилася ще, тож потратила, витратила годину сорок п'ять на цю ліцензію. Перший раз дві з половиною години ввечері, потім ще дві години вони не могли дозвонитися. А з третього разу з'ясувалося, вони дозвонилися, і там їм сказали, що якщо вони відправили імейли і статус вже поміняний в комп'ютері, то дзвонити не треба. Вони вибачилися, але що? <laughs> Три, три рази я проїздила. Ну нічого, зато ж не сьогодні з хлопцем розмовляла на роботі, так він это, п'ятсот доларів витратив на те, щоб здати водій, вождінь, водінь, водіння, вожді, водіння. Тому що треба було і інструктора, і сам екзамен коштував, і все це, а я сорок дев'ять доларів. Ну, ще на бензин, може, двадцять. Що три рази проїздила. Ну так, більше нічого і не витратила. То краще так, ніж ото. Треба ж було б все одно, хоч я і їжджу, треба уроки було б брати, бо як ти там здаш, то хто його знає, що вони там захочуть побачити тобі. Я в твоєму водінні. А, ще здавала цей, що щось там побачити, такою, дивишся, як у цей, як то кажуть, какой-то стратоскоп чи щось таке, туди бошку засовуєш, і там треба цифри сказати, які в четвертому рядку, потім які ближче знаки. Добре, добре, хоч не запитали, що за знаки. А то з переляку могла і не сказати. Потім ще які цифри в цих таких кружочках. І от, ну, знаєте, такий фон, і там десь цифру треба шукати. Отаке, що було. Ну, нічого, я нашукала все. Тепер з ліцензією. Так боялася цього глазного тесту. <laughs> Ой, my God, смішно. Ладно, всім гарного вечора.